Доброї ночі, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Запоріжжя область. Що буде? Що треба знати, до чого готуватись? Запоріжжя. Запоріжжя. Пуста надія. Шукаємо шлях. Боїмося, що нас звідкись виб'ють. Знаєте як? Доведеться покидати свої домівки, але це думки. Не допускайте їх зараз. От не треба. Не накручуйте. Так, тут є такий момент, що якийсь населений пункт можуть вивозити людей. Але це не Запоріжжя, це область. Звуки дуже чутно, дуже гучно і голосно. Це щось прифронтове. Якась партія розігрується, але дуже-дуже для вас вигідна, розумієте? Вигідна, буде зброя. Щось дадуть. Ми не кажемо, яка, ми не кажемо П П О чи ще щось. Буде зброя, буде щось на відновлення, на будування. Зрозуміло? Ну, це хороша новина. Так, Запоріжжя, найближчі дні. Ворог воду мутить. Хочеться дотягнутись до міста, але от він б'є туди, куди вже бив. Покажи мені, що то за цілі. На двох берегах, на двох берегах цілі. І там, і там житловий масив. Тягне руки. Хочу душі загублені. Також дасть якусь перерву. Буде перерва. Запоріжжя, найближчі дні. Енергетика, ресурс. Або у вас посилять відключення ще, окрім того, що може бути руйнація, є якась ще яка аварія, якась проблема. Не дуже швидко все робиться, вам будуть казати, чекайте. Бійтесь холодів, чомусь так кажуть. Запоріжжя, найближчі дні.
Ну, диявол вийшов, бачите. А знаєте, чого біситься? Бо, бо без нього консультуються, без нього, знаєте, як пісочницю не взяли з собою, ото воно і біситься. Він каже, ви мене обдурили по Запоріжжю. Буде обстріл на наведені цілі. Він хоче чимось маленьким бити, може артою доставати, чимось таким, чого в нього багато. Я не хочу щось важке, важливе використовувати. У мене є інші міста. Тут може щось намагатись, знаєте, як випробовувати якусь зброю. Може бути по передмістю, по району удари. Дивіться, що буде. Дальність буде зростати цієї зброї. Запоріжжя найближчі дні. Фронт, втрати великі. А звітують, що все контрольовано. Є проблема. Передмістя вогонь. Запоріжжя найближчі дні. Дрони гучно. От дивіться, є можливість збити. Що по дронам їх прям будуть добре збивати. Але ми ж знаємо, що це гучно. Десь проб'є оборону ворог. І фронт є загроза. Знаєте, як він протисне і будемо швидко відновлювати. Може не пройти. Але щось буде, якусь проблему велику скоїть. І на міс... і місто також. Будемо швидко відновлювати щось. Тисне. Смерть іде. Смерть іде пізніше. Я протисну захист і завдам удар. Не заспокоївся. Така тиша, знаєте, бентежна. Покажи об'єкти по Запоріжжю. Покажи Запоріжжя об'єкти для ворога, які він бачить. Він вважає, що то військові, смерть несу. Я туди вже бив. Два береги. Може бути як в посадку, може бути і Хортиця. Якщо є колишні частини військові, ще щось. Ну, якщо там щось, знаєте, таке, що воно, може, було ще радянське там і не було нікого, а він туди буде бити. Василівка найближчі дні.
Підкріплення нам треба. Чекаємо. Тут важка ситуація. Ну, тримаємо. Тримаємо фронт. Дронів багато, чогось з неба багато. На Василівці важко. На Василівці. Мелітополь найближчі дні. Там загострення по обстрілах буде. Ми будемо щось святкувати. Тут знаєте, що ми їм підіб'ємо? Склади якісь, припаси, щось таке. А вони по передмістю б'ють. Звідти летить в бік Запоріжжя. Бердянськ найближчі дні. Відбиваються Бердянськ найближчі дні. В районі гучно. Також якась жирна ціль буде, бо будемо святкувати. Щось буде. І ще якийсь військовий такий важливий, або хтось важливий загине. Я думаю, військовий. Бердянський, може, якийсь командир чи щось, може, в них якісь бригади. Ну, послухайте. От прям ліквідується людина. Сама ліквідується. ЗАЕС найближчі дні. Не вірте всім пліткам, будуть роздмухувати. Так, там гучно буде. І поруч гучно в Енергодарі, там про радіацію знову заговорять. До речі, вона буде підвищена. Але на то є якась причина технологічна. Ні, тут кажуть, буде, будуть лякати тим, що підірвемо, або, знаєте, як З С У збирається там в новинах, да, атакувати ЗАЕС або бомбити ЗАЕС. Ні, це лякають. Лякають. Колесо фортуни, все нормально буде. Оріхівський напрямок, Оріхів. Найближчі дні. Близько Д Р Г бігає, дуже багато прильотів. Сильно кошмарить, прям дуже сильно, нам важко. А нам тут треба рухатись вперед-вперед. А там прям вогнява така брама з вогню стоїть. Гуляйполе найближчі дні. Намагається якийсь шлях, знаєте, як показує, виторгувати. Може, з якихось наших колишніх офіцерів, знаєте, оцих ще колись там він був за Україну, потім ворог прийшов, він перевзувся. От людина якась, або яка знає місцевість, але все одно показує. Може, поліцейський, знаєте, який там на окупованій. Покажи мені шлях, проведи мене, ну щось там треба зробити, знаєте, пройти непоміченим.
Окрім того, що Гуляйполе руйнують сильно, просто, бачите, все палає, все горить. Ще й треба якось проскочити, щоб нас не помітили. Непомітно, Д Р Г буде дуже тиснути. Вільнянськ найближчі дні. На поготові. Загроза для цивільних і інфраструктури. А звідти, до речі, якось через вас на Запоріжжя щось полетить. І у вас загроза по інфраструктурі. Щось гупне. Будьте дуже обережні. Тут є реальна загроза життю.